Там, де армопояс знаходиться, ми встановлюємо профілі тріотерм. Для чого ми це робимо? Частина армопоясу залишена для того, щоб його утеплити в майбутньому. Він знаходиться не в одній площині з фасадною стіною. Для того, щоб вирішити дане питання, ми використовуємо профілі для виносного монтажу. Це профілі компанії Мезенбург тріотерм Plus. Так, звісно, ми могли б закріпитися на кріплення без додаткових профілів і просто зафіксувати, а уже фасадчики підійдуть до віконної конструкції. Але проблема в тому, що монтажний вузол сформувати було б набагато складніше. Ми виносимо конструкцію в зону фасаду за рахунок профілю тріотерм, а також формуємо надійно монтажний вузол. Друзі, залишайтеся з нами, далі буде.